Вихователь для старших. Чи можна, в якому обсязі і коли використовувати? Учитель – це професіонал, який займається широкою темою освіти. Це особа, яка має повну вищу педагогічну освіту. Він також відповідає за допомогу дитині в повсякденній діяльності. Спорідненим напрямом у педагогіці є андрагогіка. Це відносно новий напрямок у науці, який зосереджений на педагогічній роботі з дорослими. Ця людина зосереджується на шляху виховання дорослих і допомоги їм. Наступним напрямком навчання є психогеронтологія – міждисциплінарна галузь, яка поєднує знання в галузі психології, сексології, геріатрії, фізіотерапії, дієтології, права та комунікації. Завдяки цьому він підтримує як людей похилого віку, так і їхніх близьких і опікунів. У кращому розумінні змін, які відбуваються з віком у тілі, розумі та емоціях, у розробці комплексної стратегії боротьби з цими змінами, у розумінні важливості профілактики та різноманітних видів діяльності для вашого благополуччя, у розкритті свого потенціалу на кожному етапі життя, у побудові плану незалежної та задовольняючої зрілості, у створенні стратегії догляду за залежною людиною похилого віку. Коли варто скористатися допомогою психогеронтолога? Коли ми відчуваємо або бачимо, що близька нам літня людина бореться з такими проблемами, як погіршення якості життя, повторювані, нав'язливі думки, викликані старістю, проблеми з погіршенням пам'яті, загальна дратівливість, гіперактивність, агресивна поведінка, погіршення настрою, відчуття ізольованості від навколишнього середовища, труднощі зі сном, відсутність нових сфер діяльності, які є джерелом задоволення, синдром порожнього гнізда, занепад фізичних сил, непримирення зі смертю подружжя та відсутність соціальних відносин. Люди похилого віку мають у своєму розпорядженні багато вільного часу. Вони можуть бути активними для себе або допомагати іншим людям, залежно від своїх потреб і можливостей. Вони можуть залучатися до діяльності різноманітних організацій, асоціацій чи фондів. Вони також можуть виконувати роль бабусі та дідуся. Свій вільний час вони часто витрачають на власне задоволення, наприклад, обробляють ділянку землі, читають книги, дивляться телевізор або слухають радіо.
Майже в кожному місті можна знайти багато привабливих місць, де люди похилого віку можуть зустрітися, приємно провести час і поділитися своїми знаннями, які види діяльності, місця та методи роботи зі старшими є найбільш бажаними. Університети третього віку, які проводять освітню, культурну, соціальну та піклувальну діяльність, яка викликає бажання людей похилого віку зустрічатися та залишатися один з одним, хоче допомагати один одному, надає багатий професійний та життєвий досвід. Волонтерство, тобто робота для потребуючих людей, яка дає відчуття корисності та задоволення від виконання навіть невеликих заходів, наприклад, походів по магазинах, читання книжок, прогулянок, виставок, театру. Клуби для літніх людей, де люди похилого віку можуть активно та цікаво проводити час, організовуючи походи в театр чи оперу та різні види подорожей. У кожному з цих місць є багато спеціалістів з педагогіки, старшої педагогіки, андрагогіки та людей, які закінчили відповідні курси, які готують їх до такого роду роботи. Цікавою формою активізації старшокласників є музичні заняття. Музика може мати заспокійливий і активізуючий ефект. Також варто рекомендувати заняття ремінісценції, суть яких полягає у згадуванні найбільш значущих особистих переживань. Кожна мистецька діяльність є дуже важливою в контексті роботи зі старшими. Недаремно арт-терапія є часто використовуваною формою діяльності в центрах догляду за людьми похилого віку. Це допомагає підтримувати хороші ручні навички, а також є хорошим способом регулювання емоцій. Художня діяльність принесе ще більш користі, якщо старшокласник займатиметься нею сам. Приклади занять для старших людей: малювання аквареллю або акриловими фарбами, розмальовки для дорослих, декупаж, розпис на сумках, фарбами для тканини або акрилом, скрапбукінг, оформлення фотоальбомів, складання орігамі. Фізична активність також є складовою успішного старіння. Вправи повинні включати легкі або середньої складності – ходьба, танці, плавання, їзда на велосипеді та гімнастика. Вправа має бути веселою, розслабляючою та виконуватися щодня. Активні люди похилого віку запобігають самотності та соціальній ізоляції, дають змогу зберегти самостійність до глибокої старості. Не менш важливо, що на сайті Міністерства сім'ї, праці та соціальної політики ми можемо знайти інформацію, яка допоможе надати допомогу та підтримку літнім людям. Люди, які потребують догляду через вік, хворобу чи інвалідність, можуть отримати підтримку.
Вона адресована в основному самотнім людям, але на неї можуть звернутися і ті, хто з різних причин не може піклуватися про своїх найближчих родичів. Допомога може надаватися вдома, під час денного перебування в центрі підтримки або постійного проживання в будинку соціального захисту. Розмір гонорару залежить від доходу особи, яка отримує допомогу. Послуги догляду включають задоволення повсякденних життєвих потреб, прибирання, прання, покупки, приготування їжі, гігієнічний догляд, догляд, рекомендований лікарем, забезпечення контактів з навколишнім середовищем. Спеціалізовані послуги з догляду пристосовані до конкретних потреб, що впливають із типу захворювання або інвалідності. Їх забезпечують люди зі спеціальною професійною підготовкою. Ці послуги безкоштовні або платні, частково чи повністю, це вирішує комуна. Щоб скористатися послугами догляду, достатньо повідомити про таку потребу соціального працівника в Центрі соціальної допомоги в комуні. Соціальний працівник проведе співбесіду з громадою, під час якої він оцінить, який вид допомоги потрібен. Потім визначить необхідний обсяг послуг. Така співбесіда є необхідною умовою для отримання допомоги. Щоб скористатися послугами спеціалістів, необхідно отримати медичну довідку від сімейного лікаря чи спеціаліста про необхідність такої допомоги. Спеціалізовані послуги з догляду можуть надаватися вдома або під час перебування у допоміжному закладі. У 2015 році послугами догляду та спеціалізованого догляду скористалися 93 272 особи, а муніципалітети витратили на це понад 407 мільйонів злотих. Послугами спеціалістів скористалися 5176 осіб, а сума допомоги склала майже 16,5 мільйонів злотих. Послугами спеціалізованої допомоги особам із психічними розладами скористалися 12 916 осіб. Кількість послуг становила 3 960 436, а сума допомоги перевищила 86 мільйонів злотих. Є багато способів підтримати літніх людей, ось деякі з них. Центри підтримки допомагають сім'ям піклуватися про літніх членів сім'ї з обмеженими можливостями, одночасно запобігаючи їх розміщенню в цілодобових установах підтримки та запобігаючи виключенню цих людей із соціального життя. Центри підтримки можуть забезпечити цілодобове тимчасове перебування. Громадський будинок самодопомоги – це центр підтримки людей з психічними розладами. Там учасники отримують догляд та допомогу в задоволенні своїх основних потреб та харчування. Громадські будинки самодопомоги пропонують індивідуальне або командне навчання самообслуговування та тренування соціальних навичок, які використовуються для навчання розвитку або підтримки навичок у повсякденній діяльності та функціонуванні в соціальному житті.
Сімейний будинок-інтернат призначений для постійного або тимчасового перебування осіб, які потребують допомоги за віком або інвалідністю та не можуть отримати послуги з догляду за місцем проживання. Цей вид допомоги передбачає послуги з проживання та догляду та надається в квартирі, житловому будинку, фізичними особами або громадсько-корисними організаціями. Захищена квартира – це місце, де людина отримує періодичну, у виняткових ситуаціях постійну, підтримку у функціонуванні в повсякденному житті. Там він або вона готується до самостійного життя та інтеграції в місцеву громаду. Ця форма допомоги також призначена для людей, які потребують постійної підтримки, але не потребують послуг у тому обсязі та обсязі, які надаються в закладах цілодобового догляду. Незалежно від вашого доходу, негрошова соціальна допомога включає соціальну роботу та консультації спеціалістів, зокрема юридичні, психологічні та сімейні, для людей та сімей, які мають труднощі у вирішенні життєвих проблем або потребують підтримки. Тому є багато способів допомогти літнім людям. Пам'ятаймо, що літні люди часто потребують сторонньої підтримки. Будьмо пильними та уважними до їх стану та функціонування.
Podcast sfinansowano ze środków Narodowego Instytutu Wolności, Centrum Rozwoju Społeczeństwa Obywatelskiego w ramach Rządowego Programu Wspierania Rozwoju Organizacji Poradniczych na lata 2022-2033.